Всім привіт! А я вас дещо хочу сьогодні спитати, те, що абсолютно всі люди колись робили. Але просто інколи люди де якісь листають відео і лайкають тупо якусь фігню. А реально, а представте, як обидно тим, хто робить якісний контент і все таке. Зараз я не говорю про себе, тому що я особо не знаю такої класної програми для монтування. Будь ласка, підскажіть мені якусь класну програму для монтації і для озвучки. Поки що я озвучую просто своїм голосом без ніякого мікрофона. І якщо ви знаєте круту програму для озвучки, то, будь ласка, скажіть. А реально, а на, на що вообще лайкати якісь тупі відео по типу "Всім привіт, я Pick Me Girl, і сьогодні я розкажу, як я собираю свій Pick Me рюкзачок до школи". Це я, наприклад, поставила. Ну, примерно те, таку фігню я знайшла в інтернеті. А реально, а ви не думаєте, як людям обидно, ті, що стараються, роблять якісний контент? Зараз я про тих роблоксерів, які вже дос- досягли тисячу підписників. А правда, ви так подумайте.